Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Свою Україну любіть, любіть її, бо время люте.
Кохайтеся ж, чорноброві, та й не з москалями.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Хто матір забуває, того Бог карає.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має?
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить.
Огонь запеклих не пече.
Зажурилась Україна, така її доля.
А на москалів не вважайте, нехай вони пишуть по-своєму, а ми по-своєму.
Любов Господня благодать.
Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Любітеся, браття мої, Україну любіте, і за неї безталанно Господа моліте.
А премудрих немудрі одурять.
Сльозами море не долить.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Учітесь, читайте і у чужого научайтесь, свого не цурайтесь.
Не журися, Україно, синьоока, твоя воля, як високі літа, Високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.